Відновлення після пологів воно таке.
Ёб твою мать. Олег, не, Олег, Олег, не, не надо.
Тебе потім ножки такі м'ягенькі будуть.
Ой.
Добре. О, бачиш, вернулась до тебе моє ім'я. Оце дівчата ходять у спортзал, качають прес, а животик випирає.
Ага.
Повздовжно-поясничний треба розслабити, тоді качаєш прес, і кубики появляються. Робимо?
Да.
Все, піднімай ногу.
Давай.
Давай. Раз,
Ой, ё.
два.
О.
Холочку треба відновлювати після пологів по-любому.
Да, вообще жесть.
Тьок такий суттєвий. О, видно, що на одній стороні спиш. О, є.
Аж усе побмокріли, <laughs> яких нема.
Як БМВ обслуговувати. Да? Як поставили, так і стоїть. Ось тут лордозик. Збирається дуже просто. Жінці не треба руку держати, фіксувати. Да? Хай чоловік прийде і подержить ногу. Да? Уші не гарячі. На місці, не як у ельфа стали, не бійся.